Приїхала мені посилка. Щось забулося навіть, що це я замовляла. Тепер згадала вже. То добре, що я ще вдома була. І прийшов мені, по ідеї, скло на телефон. Ось цей, що я ходжу, Влада телефон. Я ще з ним буду довго ходити, тому захотілося мені змінити, бо тут дуже пожовклий такий чохол і скло побите. Ну, захисне скло саме. То хочу змінити скло, я завжди сама клею скло. Тому що клеїти десь це дуже дорого, а купити на Тему чи ось на Аліекспрес я купила, тут дешевше, звісно. Так, потім скло поклею, відкрию. Зараз вам покажу, який я чохол <laughs> замовила. Якщо такий прийшов, як на фото, то він дуже прикольний. Так, тут ще є навіть ремінець. Чоловік з мене сміявся, казав, тобі треба, ну, щоб телефон не падав, тобі треба на шию оце повісити, як то носять <laughs> телефони. Бабусі, які, бачите, я замовила з ремінцем. Тепер буду носити на шиї. Я жартую, не буду я носити на шиї. Дивіться, який красивий, пудровий. Такий гарненький, рожевенький. І тут ще клеїться ось такий заєць. Так. Угу. Заєць клеїться. Зараз я його приклею. Але треба спочатку, напевно, подивитися, як буде зручно його приклеїти. Ось так він клеїться. Бачите, який гарненький зайчик. Бо тут ось така штука висовується. Ось так. І ось так робиться, і можна ось так ставити, якщо дивитися щось. Або ось так ставити. Тут треба приміряти, як це буде зручно. Ось так, наприклад. І ось так, наприклад. Так. Ось так. Ну, прикольно. Якщо ось так. Ну, я так рідко коли дивлюся. Тому просто клею посерединці його. Коротше, цей чехол і скло мені обійшлося. А, ще за доставку, здається, щось платила. Коротше, копійки зовсім. Там щось шість злотих був чехол. І скло було десь вісім. Дуже, дуже недорого. Дуже. Ви думаєте, де ті всі чохли і це все замовляють, коли вам продають в магазині дорожче в п'ять разів. Там і замовляють. І не думайте, що це хтось виробник вам там виробляє. Зараз все в Китаї виробляється. Так. О. Потім так оп. І засунула. Хоп. Прикольно. Такий гарненький.
Клас. Вже в мене буде такий. О, який красивий телефон в мене. Прикольно. І ще такий ремінець. Не знаю, ремінець я не збираюсь носити, але ці штуки, напевне, можна розкрутити. Відкрутити. Бо я їх не зб... Да, відкручуються, от класно. Бо вони мені просто заважати будуть. Ага. Треба зняти чехол, щоб зняти ось ці ремінь штуки. Ось вийняла їх з другої сторони, закручую, поставлю, десь може пригодяться. Чому я е, замовляю чехол і клею склом? Бо ще не скоро я буду купувати телефон, а старий я вирішила не робити, тому що е, екран на мій телефон коштує пів телефону. Тому я вирішила, що я не буду його робити. Можливо, колись куплю новий. Тому поки що користуюсь цим. Я ніби вже все тут поскачувала. А так як часом щось знову потрібно, то я знову згадую щось нове скачую, якусь програму, яка в мене там була. Тому поки що ось так буде, а далі буде видно. Буду користуватися цим телефоном. Тому я так вирішила. До речі, тут непогане скло було поклеєне. Поклеїла я скло, і мені здається, що настільки ідеально я ще ні разу не клеїла. Чому він засвічується? Просто настільки ідеально. Я прямо професіонал вже по клейці скла. Як же класно. Або скло просто дуже класне. Треба цього продавця собі зберегти. Реально дуже класно поклеїлось. Так ідеально, супер. Телефон як новенький. Да, ці отвори не дуже тут, звісно, пасують, але нічого. Привезла вже Владіку монітора. Тут комп'ютера. Ось тут комп'ютер, системник. І я смажу чебуреки, скаже Владік. Оце то свято. І чебуреки, і комп'ютер. Все прийшло, прямо свято якесь вийшло. До речі, чебуреки сьогодні роблю з фаршу курячого, бо я хочу поїсти, а свинину я не дуже сильно їм. Через те, що вона мені не дуже підходить. Не через те, що я її не люблю, а через те, що вона мені не дуже підходить. Так що так. Ось телефон мій гарний, вже лежить на борошні. Де ж він має ще лежати? Вже приготувала папірець. Ой, що ж ти так шкварчиш? О!
Тільки що з кумою ще говорила весь час, поки готувала чебуреки. Казала, може заїде. Не може, а точно приїдуть в суботу до нас в гості. До Владіка, це хрещена Влада. Тому приїде до нас в гості. Давно в мене вже гостей не було. Дуже давно. Так що треба щось придумати смачненьке. Все, чебуреки готові, ціла кастрюлька. Їдемо з Мішелькою забирати Владіка. Їдемо за Владіком? Їдемо. Ти вже готова, да? Пішли. У нас новий день, я доварюю обід. Як чуєте, на фоні у мене знов пере машинка. Я ж не можу без прання. Та в мене переться постільна білизна, Владу поміняла. Ще залишилось на чебуреки. Влад казав, буду сьогодні на обід їсти супом. Суп з фрикадельками зварила. Можна вже виключати. І мені треба щось за два дні приготувати чоловіку на роботу, бо тридцять першого числа, коли це відео буде дивитися, це вже буде пізніше вийде відео. Буде у Влада день народження. Тому треба щось приготувати чоловіку на роботу, бо на день народження, звісно, я ж не буду готувати йому на роботу, буду готувати щось. На його день народження, думаю, може, це ми роли замовимо. Він дуже любить і ми любимо, в принципі. Не хочу робити, тому що, в принципі, якщо зробити з такими всякими смачними рибками, з тим всім, то воно вийде те саме. А в нас є українці, є, тобто українці відкрили свої теж такі заклади, де вони роблять, закрию двері, бо дуже шумить. Ой, закрила, бо машинка дуже шумить. Є заклад, українці відкрили вже давно роли суші, і в них найсмачніші суші. Так кажуть, ми ще ні разу не пробували, то якраз і спробуємо. То ми вирішили, що замовимо суші додому, ну і поїдемо, напевно, і самі заберемо, або доставку зробимо, подивимося, ще не вирішили. В принципі, недалеко їхати, вони в Катовіцах. Ось, а на другий день в суботу прийде кума. З чоловіком, з сином прийде кума моя. Тому посидимо з ними, то це вже я буду щось готувати. Треба ще сісти подумати, що це таке смачненьке приготувати. Тортика хочу спекти. Теж не знаю, який ще буду тортик пекти. <laughs> Треба подумати. І головне, щоб не складний був. <laughs> Не такий, як я чоловіку на день народження програлася з ним так довго. Він був дуже смачний, але дуже довго з ним гралася, з тим тортиком. Ось тому треба щось пошукати, щоб спекти якийсь смачненький тортик. І ось я стою на кухні і думаю, що приготувати чоловіку на роботу? Вічне питання. Мені всі на кулінарну пишуть, яка знахідка, канал, що можна завжди знайти ідею, <laughs> а щоб мені хтось дав ці ідеї. Бо я вже часом вже просто не знаю, що приготувати. Чоловікові взагалі все одно. Я, йому можна будь-що приготувати.
Навіть саме простіше, і йому буде, ну, він буде вдячний і буде їсти. Але ж мені завжди щось хочеться видумати. Я ще тако поки хочу, то видумую. Може, колись вже не захочу, то не буду видумувати. А поки ще є бажання, то видумую. То я ось думаю, що теж сіла вже там три страви. У мене є такі в Пінтересті закладка. Закладка в Пінтересті. Є в Пінтересті список такий, створена папка, де я скидаю собі якісь цікаві страви. І ось, і ось я зайшла там, подивилася, деякі вже страви собі записала, які хочу приготувати, які ще не готувала. Ось, тому мені дещо треба докупити, багато чого в мене є вдома, тому буду готувати. Сьогодні погода супер класна, сонечко світить, буде до кінця тижня класна погода, має так бути, передають. Ось, ну, словом, буду показувати вам по ходу, е, <laughs> що я роблю взагалі. І заодно зніму, напевно, на кулінарний канал, бо в мене мало вийти відео в середу, але я не випустила нічого, бо нічого не зняла. Тому вже на неділю треба обов'язково підготувати. Іноді дуже корисно щось шукати в тумбочці, бо я знайшла ось таку заготовку. Замовляла вже дуже давно, мені здається, що це вже не рік, точно, а й більше. Таку заготовку для серветниці. Бачите, яка гарненька, з метеликами, з квіточками, все, як я люблю, випиляна, така красива. Це дно, мають бути боковинки, і ось так вверх йти. Колись її купила, це так мало в'язати. І досі не зв'язала, звісно ж. Ось. І я ще в роздумах, там була класна ідея в коментарях, не пам'ятаю вже, не, вибачте, не пам'ятаю по імені, хто мені написав, але була класна порада на рахунок того, щоб зв'язати мені і коробку обклеїти в'язаним, в'язаною ниткою. Такою ця ідея мені дуже сподобалась, лише єдине питання, якою ниткою. Вдома в мене точно такої немає, я собі подумала, що це було би класно. Такий є шнур спеціальний для в'язання, килими ним в'яжуть, коротше, тим шнуром. Я його бачила на інтернет-сторінці, не знаю, чи в магазинах є, щоб подивитися, яка ціна. Бо якщо заказувати по інтернеті, то це теж вигідно. Можна навіть на Тему подивитися, чи на AliExpress. Теж вигідно, бо м, там за доставку заплатиться і можна декілька штук замовити. Але скільки їх треба, я теж не знаю. Я собі ось думаю. А для цього, для ось цієї штуки, там йде така плоска нитка спеціальна для в'язання різних таких круглих для зберігання всяких кошечків, рюкзаків. У мене, до речі, є рюкзак в'язаний ще колись в Україні в'язала, він там і в Україні лежить. Ось тут це треба таку плоску нитку.
Спеціально і зв'язати все-таки ось цю штуку. Така гарна вона. І пошукати в магазинах, чи продається ось той шнур, щоб зв'язати ящики ось сюди, мені в ці тумбочки. Вийшла їхати, буду за Владом забирати його. Сонечко трошки світить на вулиці. Гарна погода дуже. Сонячно. По-осінньому тепленько. Зараз спробую, чи ворота відкриються, бо сьогодні зранку зайшли з Владом, а виїжджати стали. Коротше, під'їжджаємо до воріт, вони закрилися, відкрити їх не можемо. Коротше, на перший урок ми не потрапили. Мішелька, звісно, зі мною. Куди ж без неї? Де Мішелька? Сподіваюсь, ворота відкриються, бо це буде прикол. О, відкриваються. Хочу заїхати ще в магазин Kaufland. Дивіться, яке гарне листячко. Клас. Хочу заїхати ще в магазин Kaufland. Це я говорила, що треба докупити дещо, щоб готувати чоловіку на роботу сьогодні-завтра. Йде Мішелечка. Треба їй оглядатись, подивитись, хто там йде, що робиться. Вітерець віє. Класно, Мішель, погода. Нема дощу, якого ти так не любиш. Можна погуляти. Сонечко світить. Йдемо. Зайшла тут в магазині Kaufland, стільки краси осінньої. І скатертинки ось такі по тридцять злотих. Ну, то вона невелика, метр десять на метр шістдесят я би взяла, якби була більша. Дуже гарний такий ніжний колір, не яскравий. І ось такі на стіл пластикові підкладки. Е, мат, мати по тринадцять злотих, плейсмати. І є, коротше, е, такі, як сорок на метр сорок, стелити на стіл як доріжки по двадцять. І рукавички ось такі є класні, дивіться, на кухню осінні. Рукавички по тринадцять. І для сушіння посуди. Ось тут. Сушити посуд, ось така розкладається. Класно. десять злотих. І жолудь ось такий м'який. Не знаю, не можу, не подушка. двадцять п'ять. І от різні є ці наволочки декоративні. Така м'якенька, ось ця гарна, мені сподобалась. По дванадцять, ось такі є теж по дванадцять. Теж м'якенькі, гарні. Ось такі є пухнасті. З гарбузами по дев'ятнадцять.
Є гарбуз ось такий, щоб свічку ставити. двадцять. Дивіться, ось таке нема що робити. Взяв якогось носка чи якусь кофту <laughs> стару, порізав, скрутив і ось гарбуз готовий. Продають їх, до речі, по десять злотих. <laughs> Нічого особливого. Ось, є ще світленький. Дивіться, нічого особливого і нічого важкого, щоб самому зробити. Свічки всі перенюхала. Думала, може якусь візьму, бо бачу, що вони соєві і з дерев'яним гнітом, але ніякі не гарно пахнуть. Це ап-, е, цей яблуко з корицею. Тут є шоколад і з апельсином. О, до речі, ось це не, не нюхала, це вино, цей гаряче, як це воно називається, коротше, ви зрозуміли. І є pumpkin spice, е, цей гарбуз з спеціями, якщо так дослівно. Зараз ще ось цю понюхаю вино, але щось мені нічого не подобається. двадцять злотих ці свічки. І, до речі, є ось такі постіль м'якенька, ось це, що зараз дуже стала популярною. Але я вам хочу сказати, що мені не подобається. Синтетика синтетикою по сімдесят злотих за два на два. І наволочки сімдесят на вісімдесят дві штуки. І ось такі ще є. Ось сніжинками. Але синтетика, мені не подобається таке. І є ще різні. Ось з оленями також. Гарні такі. І такі сині ось є. Коротше, вибір великий. Це в магазині все в Кауфланді. Я. Піжамки є тепленькі, штанішки ось, е, платячко, рубашка. У мене теж є така сукня, рубашка, така в мене теж є. Показую вам, що взяла в магазині Kaufland. Яйця купила. Купила гомілки і ще крила десь є. Ось крила. Крила по вісім злотих за кілограм, гомілки по дванадцять за кілограм. Купила лавашик ось такий, тортілю, шість штук в упаковці. чотири шістдесят п'ять, здається. Так, цибулю взяла, одна вилетіла. Майонез купила. Купила чотири сира кисломолочних по двісті п'ятдесят грамів. три сорок п'ять, мені здається, коштує. Так, це два філе курячих. Філе по сьогодні не було по акції, взяла по двадцять п'ять злот за кілограм. Тісто листкове. О, ще одна цибуля. Масло було на акції. Я завжди беру як на акції. Якщо в мене е, закінчується, то зазвичай, <laughs> то зазвичай в мене не закінчується. Зазвичай в мене є в запасах в морозилці. Я завжди накупляю по акції. По п'ять злотих. Ось вісімдесят два відсотки, двісті грамова упаковка. п'ять злотих. Це гарна ціна. Лаціати взяла три штуки, бо можна брати максимально три штуки на один чек і на одну карточку знижку. Так, ось така мілка також була сьогодні на акції шість з чимось, з копійками. Йогурт такий був по два двадцять дев'ять по, на акції. Взяла два штуки, бо я хочу дещо приготувати. Мені там потрібно було або сметана, або йогурт. Зайшла в Бідрьонку сьогодні зранку, як їхала в школу, я заїжджала, брала ось такий зі шпинатом таку булочку. Так вона мені сподобалась, дуже смачна і з сиром розплавленим. Така смачна, я, я просто влюбилась в неї, мені захотілося ще одну взяла. І побачила, там стояло дві кружки. Одна була розбита, на жаль, бо я би ще й другу взяла, щоб було дві. А одна була ціла. Взяла сім, сім злотих. Коротше, кружка шість дев'яносто дев'ять. Така гарна, це вона запотіла з вулиці. Дуже гарненька. Такі тут осінні гарбузи і осінні квіти. Красива така, прозора ця ручечка така гарненька. Словом, як я могла пройти повз. А це вже ранок дня народження Влада, йому шістнадцять років виповнилося. І коли я його спитала, який торт приготувати, то він сказав: мама, не готуй мені торт, а приготуй мені просто чизкейк або сирник, запечи, мені дуже подобається, це буде найкращий мій торт. Звісно, я виконую бажання, тим більше готувати сирник це простіше простого, замішала все. І я ще ось половину сиру ось так виклала, а посерединці поставила такими кружочками, нарізала банан, поставила, якби були ще якісь ягідки, то поставила би ще щось, наприклад, малинку чи полуничку. Але в мене був лише банан, тому нарізала його такими шматочками, виложила повністю ось так один шар і зверху прикрила знову сиром і запекла в аерогрилі. Все максимально просто і вийшло дуже смачно. І потім я ще в кінці зверху помастила його нутеллою. Такий вийшов у мене шоколадний чизкейк, покритий шоколадом. І Влад був дуже задоволений. І ми його пішли, привітали з чоловіком, поки він спав, ми тихенько, ми раніше проснулися, звісно, з чоловіком. Надули багато кульок, ну як багато, шістнадцять кульок ми надули. Взяли ці кульки в руки, зайшли до нього в кімнату, кинули йому ці шарики, привітали його, поставила я свічечку у тортик, шістнадцять, цифру шістнадцять. Він задув, був дуже щасливий. Ще йому купили смаколиків в цілий пакет. Ось, щоб <laughs> йому вистачило надовго. Він дуже зрадів такому подарунку, а перед цим напередодні йому ж комп'ютер прийшов, від нас такий подарунок. Тому вийшов у нас ось такий святковий ранок. Звісно, я не знімала, тому що Влад соромиться, вже все-таки підліток, і він не любить, коли я його знімаю. Тому, звісно, кадри, які я знімала, я зберегла для сімейного архіву на згадку, щоб вони у нас також були. А тут я показую, ми сіли разом снідати, снідали ось цим чизкейком. Він, до речі, дуже класний вийшов, дуже класне поєднання з бананом, це дуже смачно. Пили ми з чоловіком з кавою, син з чаєм, ось так красиво він виглядає у розрізі. Дуже цікаво і дуже смачно він вийшов. Потім ввечері Влад подумав, що він все-таки хоче десь прогулятися разом з нами, і ми десь вже біля шостої години вечора поїхали у центр Катовіце, пограли годинку у більярд, він захотів, а потім взяли ось роли, ці, що я вам говорила, замовляли в Топ-Суші. До речі, взагалі нам вони не сподобались, ми трошки розчарувалися. Ми сподівалися, що вони будуть дійсно смачними, і пошкодували, що їх купили саме тут. Більше купувати точно ми їх там не будемо. Взяли також ще кей еф сі. Ну, кей еф сі є кей еф сі, <laughs> воно, в принципі, завжди однакове. Тому поїли, подивилися разом фільм. До речі, класний фільм подивилися. І ось показувала вам ще квіти, які мені подарував Влад у честь того, що у нього день народження.
Усім доброго ранку. Готую нам сніданок з чоловіком. Ось такий на двох. Тут п'ять яєць, це, ну, типу манамен, хтось називає це шакшука. Я це говорю манамен, бо колись це дізналася з турецьких серіалів про цю страву. Але я ще хочу додати трошки, ну, по типу пармезану, ось такий грана падану сир. Я люблю додавати або ось такий тип, типу пармезан, або люблю е, цей камамбер, брі. Так мені подобається. Оце на любителя, хто любить такі сири. Трошечки додам, щоб він додав легкого смаку. Буде у нас такий смачний сніданочок. Люблю снідати, коли є чоловік вдома. Бо він зі мною снідає. Бо ми разом снідаємо, це дуже класно.
Після сніданку я приступила до приготування святкового столу, бо говорила, що до нас приїде кума з чоловіком і сином. І ось вже показую вам, як виглядав наш святковий стіл. Приготувала смачненькі страви, обов'язково їх змонтую і виставлю на кулінарному каналі. І обов'язково з вами поділюся цим відео, щоб ви могли також переглянути, бо дуже дійсно цікаві і смачні були страви. Мені дуже сподобалося, і гостям також дуже сподобалося.
Хвалили мене, а мені дуже це приємно. Тому ось такий невеликий, але дуже смачний стіл у нас був. У нас вже новий день. Там чоловік на фоні каву робить нам ранкову. Хочу вам показати, вчора приходили в гості кума з чоловіком, з сином принесли такий гарний подаруночок Владу. Стрічечки. Я залишаю завжди. Потім, як щось шию, то мені знадобляться обов'язково. Такі всякі тут смаколики з чорним шоколадом і з ванількою палочки. О, кава лате. Це, походу, для мене, <laughs> бо Влад не п'є такого. Взагалі кави не п'є, ще чай п'є. Так, з ягідками і малинкою. Клас. Щось таке цікаве. Шоколадка. Молочна з горішками. Чай чорний. І ось такі смачні печиво. Клас. Дуже гарний подарунок. Я, до речі, загнала від е, троянди голку собі в палець позавчора. І, коротше, вчора в мене до вечора ось спух палець червоний, коротше, вся рука боліла аж донизу. Ніби нічого нема, бо я так роз цей, роз голкою <laughs> роздивилася, і там ніби нічого нема, бо я думала, може щось залишилось, якась колючка. Дякую за юшечку. Бачите, яка гарна в мене кава з нової кружечки. З пінкою такою гарною. І ось, <clears throat> не знаю, чим його обробили його засобом антисептичним всередині. Пройде. Що страшно. День, один день, два і пройде. Почне сходити, бо там нічого немає. Я думала, може, залишилось кусочок цієї колючки, але нічого немає всередині. Просто, напевне, <clears throat> якесь зараження таке пішло. Нічого страшно. Так, будемо пити каву з чоловіком.
Ви тільки погляньте на це дерево. Це щось неймовірне. Капець, я його помітила, спускалася дуже гарно. Все таке кольорове. А я взагалі ходила робити нігті. Зробила такі, от не знаю, чи буде на цей телефон добре видно. Такі оливкові, гарні, ніжні.
Трошки е, з перламутром вони такі маленькі-маленькі, дрібненькі блісточки, блистинки. Буду, друзі, завершити цей влог на цьому. Дякую, що дивилися до кінця. Бажаю вам всім спокою, миру, здоров'я і зустрінемося з вами в наступних відео. Па-па!